Доброго дня, шановні глядачі! Ми раді вас вітати на нашому каналі.
І сьогодні ми проводимо Сік Челендж.
Отож, правила такі. Кожен з нас вибирає любий сік. Розкуштуючи його, він повинен розгадати смак соку. Хто розгадав, тому один бал.
Отож, почнемо. Першою пробую я.
Так, шарф. І ми даємо Маші сік. Цей сік. І так, що це за сік?
Якась морковка. Морква якась.
Ні, це яблуко. Ти не вгадала і ти не отримаєш один бал.
Один бал. Далі в нас Настя.
І так, ми даємо Насті ось такий сік.
Це мультифруктовий.
Так, вона вгадала.
І отримує один бал. Ось тобі.
Далі у нас Катя.
Зараз ми зав'язуємо Каті очі і даємо попробувати сік. Угу. Так, що це?
Цей сік. А можна ще раз?
Да, звісно.
Цей сік персиковий.
Ні, ти не вгадала.
Ні, ти не вгадала і не отримуєш один бал.
Далі в нас
Маша.
ми будемо давати їй ось такий сік.
Угу.
Що це за сік?
Томатний.
Так, молодець! І ти отримуєш один бал.
Так. Далі у нас Настя.
І в нас Настя. І так, ми даємо їй сік.
Угу, угу.
Ось такий. Говорять, що він дуже смачний. Як тобі цей сік? Говори.
Це, це, це слива.
Це слива, а він тобі сподобався?
Ні.
Ні?
Молодець, ти отримуєш один.
Маєш один бал.
Це банан яблуко.
Молодець, ти вгадала і отримуєш один бал.
А, ви вже поклали, да.
Угу.
Дякую.
Далі у нас Маша.
Тримай. А Маші ми дамо ось такий сік. Говорять, що все смачний дуже. Що це за сік? Тобі він сподобався?
Це вишня.
Так.
Так, це вишня. І ти отримаєш один бал. Молодець. Так, далі.
У нас Настя.
За.
І ми даємо Насті попробувати ось такий сік.
Стій. Ось такий, дивіться. Що це за сік?
Персик.
Молодець. І ти отримуєш один бал.
Молодець, і ти отримаєш один бал. Угу.
Далі у нас Катя.
Катя.
Зараз ми їй зав'язуємо очі і даємо попробувати ось такий сік.
Цей сік персик яблуко.
Ні, ти не вгадала і не отримаєш один бал.
Це яблуко і полуниця.
Так.
Я не знаю. Далі в нас Маша.
Маша.
І ми даємо їй, мабуть, такий сік. Що це за сік?
Це, напевно, банан, ананас і мультифрукт.
Е, ну, це мультифрукт без банана.
Ні, з бананом і м, ананасом. Не вгадала.
Ну так, ти права, ти права, і ем, тобі зараховується один бал. Тримай, молодець, ти вгадала.
Угу.
Далі в нас Настя. Чи я?
Настя?
Настя.
Так, Насті ми даємо попробувати.
Так, ми даємо. Ем, ну, давайте такий. Точно? Ну, давайте такий. Ось бачите? Угу.
Що це за сік?
Яблуко і полуниця.
Ага, яблуко і полуниця.
Ні.
Ні.
Ти не вгадала і не отримаєш один бал. Це був персик і яблуко.
Ага.
На жаль.
Так.
Так, далі я.
І далі у нас Катя. Так, зав'язуємо знову очі і даємо попробувати сік. Напевно, ми їй дамо. Так, я теж так думаю. Ось такий сік. Кажуть, що він дуже смачний. Мабуть, Каті дуже сподобався.
Це тропічні фрукти.
Ні, ти не отримаєш один бал.
Ні, ти не вгадала.
Не отримаєш.
Все?
Да.
Да. Отож, зараз це отримає Маша.
Друге місце.
З розрахунком в три бали перше місце отримує Настя.
Молодець! І ми тобі даруємо ось таку скриньку, скарбничку.
Дякую.
І на цьому все. Я надіюсь, що ви подивились це відео і воно вам сподобалось. Я прошу вас підписатись на наш канал і поставити цьому відео лайк. А з вами були
Маша.
Настя.
Катя і всім
І всім
Пока!
пока!